Це Тарас, інтернет-магазин Mahom крапка com крапка ua. На огляді ролатор від відомої німецької фірми Sunrise Medical Gemino тридцять M. Ось він в складному вигляді. Доволі легко він складається. Зараз вам покажу. Однією рукою не зовсім зручно. Так, це у нас така от сумочка. В комплекті вона, до речі, дуже легко ставиться на місце і дуже легко знімається. На ось таких кліпсах. На неї, до речі, навантаження п'ять кілограмів максимум. І дивіться, як вона знімається. Просто. Хоп-хоп. Давайте я зразу відставлю збоку, щоб нам просто не заважало зараз знову не її не ставити назад. По параметрах. Довжина шістдесят шість, ширина шістдесят, висота до сидіння п'ятдесят п'ять, від землі до сидіння, між колесами, тобто ось тут сорок три сантиметри. Відстань від підлоги до поручнів регулюється шістдесят шість – вісімдесят вісім сантиметрів. А далі між, між ручками сорок чотири. Сидіння саме має розміри вісімнадцять з половиною сантиметрів на сорок. І е, в складному стані шістдесят шість на сімдесят шість на двадцять три сантиметри. Важить він всього лише сім з половиною кілограм і витримує навантаження сто тридцять кілограм. Е, виконаний даний ролатор в такому дуже бадьорому, енергійному салатовому кольорі. Класний колір. Е, в ньому дуже зручно регулюється висота ручок. Тобто ми ось цю штуку піднімаємо вверх. Оп, і дивіться, і вже де в нас поручня стоїть нижче. Всі колеса обертаються, гальма працюють. Сидіння ось такої сітки зроблено. Е, до мінусів віднесу те, що ось тут, бачите, оця от штука підклеєна. Воно, в принципі, ніякої опори не несе, просто, звичайно, що для руки зручніше, коли буде ще ось ця така резинова штука. Ви все рівно спираєтесь в основному на цей, але якби не знаю, скільки воно протримається, але воно тут, тут, де бачите клею, там воно якраз підклеєне.
Е, так. Колеса, не скажу, що прям нові, є якісь, е, є от стертість, це видно, але все дуже добре гальмує і, я думаю, його ще надовго вистачить. Ну і складається дуже легко. Ось, просто тягнемо за оцю ручку вверх. І отут воно защолкується. Придбати даний ролатор можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.